Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про черговий скандал, який виник у зв'язку із непогодженням Кабінету міністрів України сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року <clears throat> кандидатури, обраною комісією, конкурсною комісією на директора Бюро економічної безпеки, в яку входять і міжнародні експерти, Олександра Цивінського. двадцять четвертого червня конкурсна комісія обрала його директором і передала на затвердження цю кандидатуру на Кабінет міністрів. Згідно законодавства, Кабінет міністрів не має права відхиляти таку кандидатуру, він повинен її призначити. Однак пізно ввечері, сьомого липня в двадцять один п'ятнадцять в телеграм-каналі Кабінету міністрів з'явилося повідомлення про те, що Кабмін на черговому засіданні розглянув подання щодо призначення з добору директора Бюро економічної безпеки щодо призначення на посаду директора БЕБ. Урядом також було вивчено додаткові матеріали, надані, зокрема, Службою безпеки, які стосуються питань національної безпеки та містять відповідні безпекові оцінки. За результатами всебічного розгляду поданих матеріалів та з урахуванням безпекової складової, члени Кабміну одноголосно прийняли рішення звернутися до комісії з добору директора Бюро економічної безпеки з пропозицією повторно подати не більше двох кандидатур, які відповідатимуть всім встановленим вимогам, включаючи безпекові критерії. Кабмін вважає, що дане рішення повністю відповідає положенням закону України про Бюро економічної безпеки та забезпечує належне дотримання процедур призначення керівництва БЕБ. І говорить, що він відданий принципам прозорості та відповідальності в процесі формування керівництва. Ну, тобто бла-бла-бла. Про що свідчить це рішення Кабінету міністрів? Воно свідчить, незважаючи на бюрократичну еквілібристику, про те, що Кабмін дуже не хоче призначати Олександра Цивінського, обраного конкурсною комісією двадцять четвертого червня, директором БЕБ. Тому що Олександр Цивінський написав вже у Фейсбуці про те, що він має доступ до державної таємниці. Уявляєте? Людина має доступ до державної таємниці, і тут раптом ес бе у пише про якусь безпекову складову. Розумієте, в тому тут є фундаментальна суперечність. Або якщо б ця безпекова складова була, то цього кандидата Цивінського позбавили би доступу до державної таємниці, однак його не позбавляють. Більше того, він воював в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони після початку повномасштабного вторгнення. І, відповідно, там перешкоди якихось безпекових не було для того, щоб воювати. Тобто, все це є відмовки. І, по-перше, це є порушенням закону і є відмовкою для того, щоби не призначити схоже кандидата, який є вихідцем з НАБУ і є відносно незалежним від вертикалі, вибудованої Зеленським і компанією. І швидше за все, я вважаю, що в цьому випадку спрацював тиск і відсутність суб'єктності з боку двох органів. Служби безпеки України, яка підмахнула оці так звані безпекові ризики чи міркування, і Кабінету міністрів, який відхилив цю кандидатуру всупереч вимог закону. Я переконаний, що за цим всім стоїть Зеленський і компанія, ОПА, і відповідно ми можемо говорити про руйнування. Додатковий аргумент маємо для того, щоб говорити про руйнування системи розподілу влад, яке здійснює Зеленський і компанія послідовно з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому що і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, законодавча і виконавча влада, відповідно, перетворилися фактично на додатки і на структурні підрозділи ОПИ, а не на самостійні органи влади, які відображають окремі гілки влади і покликані одне одного врівноважувати. І це катастрофа, тому що це руйнування державних інституцій, це е, фактично те, що Зеленський і компанія ставлять особисті інтереси вище від інтересів національної безпеки і державних інтересів. Якщо б вони були зацікавлені в, е, в, в тому, щоб Бюро економічної безпеки справді виконувало ті обов'язки і функції, які на нього покладені, вони би затвердили цього кандидата, тому що і до цього було видно, що вони ставлять палиці в колеса для того, щоб не було обрано незалежних кандидатів. І через суди, і через листи, і через ще якісь там е- публікації в засобах масової інформації, і таке інше, і таке інше. Е, та питання полягає, крім того, в тому, що е, якщо Україна не призначить директора Бюро економічної безпеки, це ставить під загрозу отримання Україною мільярдів коштів від, міністер... від Міжнародного валютного фонду. Уявляєте? Тобто Зеленський заради своїх інтересів, я переконаний, що за цим всім стоїть Зеленський е, і компанія, е, або ОПА, зі згоди Зеленського. Звісно, що це була згода Зеленського. Е, заради дотримання своїх інтересів, щоб, не дай Бог, хтось не розслідував зловживання підпорядкованих йому осіб у фінансовій та економічній сфері, готовий пожертвувати інтересами України. І це не вперше. Розумієте? Це саме такий підхід Зеленської компанії і непризначення обраної конкурсної комісії кандидата на директора Бюро економічної безпеки Кабінету міністрів всупереч вимог закону є додатковим доказом цього. І це дуже, дуже поганий дзвіночок. Ну, він вже не перший і, переконаний, не останнім. Але виникає питання, на кого працює Зеленський?